Афганців вшанували у Львові. Сьогодні минає 25 років з початку виведення військ з-під Кандагару. Пам'ять воїнів-інтернаціоналістів відзначили українською піснею. Голови афганських організацій поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Згодом букети лягли до пам'ятного знаку громадянам Львівщини, полеглим в Афганістані, на Батуринській. Почала роботу і Координаційна рада воїнів Афганістану. До Львова з'їхались представники практично усіх країн колишнього Радянського Союзу, які брали участь у війні. Члени комітету на міжнародному рівні намагатимуться вирішити наболілі питання героїв Афганістану.
Маємо таку надію, що засідання Координаційної ради розгляне можливості покращення соціального забезпечення бувших ветеранів локальних воєн. Ну, найбільша війна – це, звичайно, Афганістан. І ряд питань взагалі відзначення 25-ї річниці виводу військ з Афганістану, яке будемо відзначати 15 лютого 2014 року.
Додам, зараз у Львівській області 6 тисяч колишніх воїнів-афганців і близько 2 тисяч учасників бойових дій на територіях інших держав.